Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі, а також у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, як завжди, я представляюсь, мене звуть Лена, Олена, кому як зручно. І я мама в декреті, саме тому мій канал називається «Декретні будні». Тут ви знайдете багато мотивацій на домашні справи, також створення затишку, смачні рецепти, покупки для себе, для дому, та, в принципі, про моє життя. Тому якщо вам цікаві такі блоги, я запрошую вас підписатись на мій канал і покласти лайк цьому відео. Це надзвичайно мене підтримує. А також я чекаю на вас в коментарях, де залюбки з вами завжди спілкуюся. Ну що ж, я дуже сподівалася повернутися до графіку одне відео на тиждень, щовівторка, але в мене то не виходить. Адже вдома в мене <clears throat> лазарет, всі хворі. Я не сплю вночі, адже на ніч у дітей температура піднімається і постійно, знаєте, бігаєш від однієї дитини до іншої, тому <laughs> весело. Але думаю, що і це все пройде. В принципі, для мене в материнстві найважче це коли хворіють діти. Думаю, мама мене і, в принципі, батьки мене зрозуміють. Це дуже виснажливо, як психологічно, так і фізично, тому що ти не можеш допомогти чомусь дитині так, знаєте, глобально, щоб їй то <laughs> раз і їй пройшло все. І фізично, тому що це постійно недоспані ночі, і це досить важко. Приємного я на кінець закінчила грудне вигодовування у сердечком. Це <laughs> дуже радісно, повірте мені. Це було дуже легко. В принципі, я з дітьми завжди легко, лише що довго Годувала їх всіх, але закінчувала так все дуже поступово і без стресу, і для себе, і для дитини. Колись мене питали про досвід, я думаю, що це треба, треба буде якось, можливо, зняти у відео питання-відповіді і відкрити цю тему також. Я думаю, що це <laughs> для когось, можливо, мій досвід буде корисним. Е, якось ось так. Сьогодні у відео покажу вам покупки з AliExpress, також юску з різних магазинчиків, також покажу вам подаруночки, які мені дарували, і ще подарунок, який купила для Насті. Ще я була у Львові, покажу вам трішки кадрів та, в принципі, нашого такого життя повсякденного. І я зняла для вас рецепт чізкейку з домашнього сиру. Я коли показала у відео, що я пекла чизкейк з домашнього сиру, дуже багато було запитів, щоб я поділилася рецептом. Я для вас його зняла. В цьому відео буде детальний рецепт, е- інгредієнти в описі під відео. Насправді я такий чизкейк люблю більше навіть, ніж з Філадельфії. Він мені смачніший. Пекла я неодноразово із Філадельфії. По-перше, Філадельфія це трошки <laughs> дорожче. А якщо маєте можливість взяти домашній сир, чому б ні? Єдине, що я б рекомендувала для цього чизкейку сир брати таким достатньо жирним і маслянистим. Це може бути навіть якась сиркова маса, що продається в магазинах. Тому якось ось так. Сподіваюся, це буде для вас корисно. А вам бажаю приємного перегляду. Сподіваюся, він буде таким. І вперед!
Хочу з вами поділитися своїми покупками з AliExpress. У мене так, я спеціально зібрала все, що я замовляла. Ну, дочекалася, до речі, досить швидка була доставка. І покажу вам, що купила. Дещо на розпродажі, тому <laughs> розказую зараз. Почну. Є така функція на AliExpress, Choice називається, коли там три продукти обираєш, там є ціла категорія. Вибираєш, і вони, ну, відносно по дуже низькій ціні. Там мені вийшло за три продукти п'ятсот чимось гривень. Я обрала, бо мені треба було мікрофон для цього, для Ютуба. Він підходить і, здається, і для Android, і для iPhone. Хоча iPhone останні моделі вже такий самий роз'єм, як і у Android. Ще не розпаковувала. Далі такий штатив з собою, щоб можна було брати, він з пультом. Він може бути як селфі-палка і може бути як штатив. Я не знаю, чи вам добре видно.
Він малесенький такий, ну, нормально. З собою брати, в сумочку кинути, ну, супер, як на мене. Може бути. Е, далі покажу, бо я вже одіта, я вже давненько їх ношу. Це ось такі кімнатні тапочки, дуже класні, дуже тепленькі. Я їх ношу прям, ну, цілими днями. Вони мені дуже зручні, тому <laughs> суперово. Е, так, потім отаку штуку. Це штука для сушки волосся, щоб зробити прикореневий об'єм. Воно ось так розсувається. Я просто не хочу, вибачте, трошки шуршу. Не хочу розпаковувати, десь є моя, це Настуніна. Я буду її вести. Е, коротше, так <laughs> воно розсовується, одягається під корень. Е, і це нам вологе волосся, коли ви сушите. І сушите волосся. І воно так е, робить прикореневий об'єм. Коли посушили волосся, зняли і щоб <laughs> брашом не піднімати, не лишній раз не тягнути волосся. От такі штуки. Коротше, китайці придумають вже, що ти що хочеш. Е, це все, ні, оце, це і мої тапочки вийшли мені в п'ятсот з чимось гривень. Е, не знаю, дорого, дешево. Думаю, що дешево, як на мене. <laughs> Тому що вони в нас в місті, навіть у нас на ринку, я б все-таки гроші це все не купила. Е, далі. Це не пам'ятаю я стільки, десь до ста гривень я за це заплатила. Я просто брала дві штуки набором. Одну собі, одну Настуні. Потім я хотіла ось такі окуляри. Це а-ля під бренд. <laughs> вісімдесят гривень заплатила. Прикольні, лише те, що мені треба трошки схуднути <laughs> у лице, бо в мене відколи мені треба схуднути, то якісь жодні окуляри мені не подобаються, як на мені стоять. Але то вже друга історія. Далі я собі купила такий чайник, заварювальник, дуже класний. От прям чайник. Трошки мене підтряс, підтрясує, бо я присіла. Е, дуже класний, я давно його хотіла. Е, суть цього чайника в чому? Тут от, не знаю, чи одною рукою це вийму, але спробую. Тут оця штука, заварювальник, бачите, він прозорий. Закладаєте сюди, він так вакуумно гарно тут заходить. Сюди кидаєте заварку, заливаєте водичкою. Тут є ось така дірочка на кришці. Одягаєте. Коли заварився чай, натискаєте на цю кнопочку, і рідина вся стікає сюди, а от листя все залишається тут, що мені дуже подобається, бо я не люблю от в заварних чаях, саме коли от в кружку попадають оці от листки, мені Прям не люблю, <laughs> одним словом. Я, в принципі, не дуже люблю чай, але все рівно. Е, тому дуже навіть от я заморожувала обліпиху, і там кісточок є багато, і постійно вона потрапляє. А так буде супер, воно завариться і буде чистий чай. Е, це дуже зручно. Чайник бомба, це скло, класне, добротний чайник, ідеально, я би сказала, зроблений взагалі, без, без всяких нюансів. Тому давно хотіла такий. Не пам'ятаю, скільки тут мілілітрів, п'ятсот, здається. То мені здається, що було більше. Але я якось вирішила менше взяти, спробувати. Думаю, от, якщо воно недобре <laughs> якесь, бо на сімсот трошки дорожчий. Ціну не пам'ятаю, я відверто кажучи, сімсот чи п'ятсот гривень. Я гляну, напишу, якщо не забуду. І далі це одяг, дитячий одяг для Тимурчика. Він у мене цього року дуже виріс, просто <laughs> всі штани короткі, але він у мене якби такий нюанс, що Тимур дуже худесенький, прям дуже худесенький, і, і витягнувся. Тому на нього підібрати речі досить, досить важко. В нього зріст сто шістнадцять сантиметрів, я все брала на п'ять років. В принципі, Китай, він маломірить завжди, але тут не так то було. Я йому взяла ось такі штани. Зараз вони такі модні, е, в корейському стилі, щось таке. Е, за штани я заплатила чотириста з чимось гривень, біля п'ятисот. Це сто відсотків бавовна, справді, це вона така цупка, класна, дуже красивий відтінок бежевого. Е, тут резиночка, ззаді кишенька є. От прям дуже мені сподобалися. Е, є кольори різні, це я вже підкотила. По розміру він сто відсотків йде, ну, повномірний, повномірний розмір. Це сто двадцять сантиметрів, і воно так і є. Спереді теж кишені, ну прям джинси, <laughs> якби були на мене, я би такі теж носила. Дуже класні, дуже стильні. Це не джинси, а штани, але досить цупкі. Далі. Це ось, я візьму в руки, типу Біркеншток. Е, тут, бачите, коркова підошва. Це не натуральна замша, але я думаю, що то не принципово за триста з чимось гривень. триста п'ятнадцять чи скільки гривень я взяла їх. Е, в кольорах, як бачите, е, ні клей, нічого не, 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 не сторчить, хоча тут трошечки буквально. Але кажу, за триста з чимось гривень вони виглядають набагато дорожче. Те, що це дитяче, дуже зручно, що тут є така резиночка, яка тримає ножку.
Одним словом, дуже класно. Зараз я, я десь потім <laughs> вставлю. Зараз, може, як Тимурчик повністю це все поміряв. І третє, це ось така кофтина. Кофтина просто. Я вам чесно, я коли відкрила, я була здивована, що це AliExpress. Можливо, <laughs> відео не передасть вам, але якість просто шикарна, жодної ниточки. Вона така приємна на дотик. Ну, <laughs> взагалі, я в шоці була. Це типу як полув'язане, красивого такого кофейного кольору. Ну, прям вау. <laughs> Заплатила за неї шістсот гривень. Там в тій самій якійсь зарі, навіть на знижках ви таку кофту ніколи не візьмете. Тому ось такі покупки розказала, <laughs> показала. І е, буду ділитись далі ще деякими покупочками для сім'ї і для дому. Так, ще покажу вам, <laughs> що мені подарували. Це ось таку вазу, це Настуня, дуже красивого такого блакитного кольору, це Юск. Давно я її пригледіла. А то ми з нею ходили в Юск за книжковою полицею, зараз вам я її покажу. І вона вирішила мені купити таку вазу і подарувати. А це мені подарували на різдвяні свята свічку від Zara Home. Я вже отак стільки спалила, просто <laughs> божественно. Це аромат солена карамель, така як у мене оцей освіжувач. Як бачите, я ним користуюся дуже інтенсивно, дуже мені подобається просто. Для мене це аромат затишку. <laughs> Дуже рекомендую, дуже смачно і класно пахне. Тому ось такі ще покупочки, не покупочки, а подаруночки в мене були. Вирішила з вами поділитися. І зараз покажу ще книжкову полицю, яку ми купили. Ще вирішила вам показати полицю книжкову, яку ми купили. Ось так вона виглядає на розпродажі в Юск. Настя давно хотіла, і от ми <laughs> мрію здійснили. Отак вона виглядає, дуже прикольно. Тут вона розклала всі свої книжки, які вона прочитала. Це не всі, бо багато <laughs> поїхали з нею у Львів. Тому якось так. Ще швиденько покажу вам покупку для Настуні нашої. Покажу. На весну їй купила ось такі кросівки. Вона дуже любить в нас зелений колір. Вона, до речі, не знає ще про те, що ми купили їй. Е, тому що вона на осінь купила собі саменька. Тут, бачите, дві парі шнурівочки. І ось такі кросівки. Це зараз вже <laughs> відходять всі від одної моделі, переходять до іншої. Кожен сезон міняється. Дуже класний колір. До речі, вони, я їх поміряла, у нас однаковий з нею розмір ноги. Я поміряла, дуже зручні. От прям дуже зручні, але будуть зручні тільки для людей, в кого вузька нога.
Для широкої ноги вони не дуже зручні будуть, тому якось так. Буду вести їй подаруночок такий.
Ну а зараз, як і обіцяла, ділюсь з вами рецептом чизкейку з домашнього сиру. Дуже класний, вдалий рецепт, неодноразово вже готувала по ньому, тому якщо будете робити чітко так, як я говорю у відео, все у вас вийде також. Отже, спочатку я розпочинаю з основи. Я беру пісочне печиво, в мене це до кави, воно мені найбільше подобається. Додаю до нього розтоплене вершкове масло і перемішую до однорідності. В мене форма для випічки двадцять сантиметрів, дно устелила я пергаментом і я викладаю оцю суміш пісочну на дно та втрамбовую, створюючи такі невеличкі бортики. Бортики можна, до речі, зробити і більші, кому як смакує. Я люблю, коли вони не дуже високі, тому якось так. Утрамбовую я склянкою. Ви можете це зробити тим, чим вам буде зручно. Тут головне результат, а не те, чим ви робите. Після того, як я утрамбувала ось це пісочну таку крихту ось цю, я кладу форму на п'ятнадцять хвилин у розігріту до ста шістдесяти градусів духовку, щоб воно припеклося і ця основа була такою стабільною та крихкою. Коли пропеклася, витягую та кладу, щоб воно повністю остигло і було кімнатної температури. Отже, поки наша пісочна основа остигає, ми з вами приготуємо сирну масу. І розпочнемо ми з того, що підготуємо наші яйця. Розбиваємо їх у ємність, додаємо, я додала ванільний екстракт, ви можете додати ванільний цукор, що маєте, те додаєте. І починаєте збивати. Так як я використовувала при збиванні яєць цукор, я його поступово всипала і збивала, адже тут важливо, щоб він розтопився. Можете замість цукру використати цукрову пудру, в мене просто не було достатньої кількості. Яйця збили до посвітління, до пишності, і далі беремо готувати е, сирну масу. До сиру в ємність додаємо жирні вершки та збиті яйця. Для чого ми це робимо? Просто коли ви блендером почнете перебивати домашній сир, ваш блендер може не справитися з цим, адже сухий сир досить важко перебивати, блендер забивається, і навіть якщо не дуже потужний блендер, він може згоріти. Тому краще ось так додаєте рідкі інгредієнти до сиру і потрішки починаєте збивати. До однорідності так дуже легко збити сир, він тоді, бачите, такої ніжної, ніжної консистенції, і це набагато простіше, ви не чистите постійно
е, той блендер, і у вас все виходить. Коли збили до однорідності сирну масу, ми додаємо сухі інгредієнти, а саме цукрова пудра, змішана з кукурудзяним крохмалем. Пропорції, повторюся, будуть в описі під відео, тому заглядуйте туди і все будете знати. Перемішуємо. Я спочатку вмішую лопаткою, адже якщо блендером почнете відразу змішувати, це розлетиться по всій кухні, ну і самі <laughs> розумієте, що то буде. Вмішую, а потім вже блендером додатково ще пробиваю. Коли тісто готове, однорідне, все перемішане, берете деко, достатньо таке глибоке, кладете туди форму з пісочною основою, обмотаною фольгою. Це важливо, щоб обмотати фольгою. І висипаєте тоді туди сирну ось цю масу, акуратно її вирівнюєте. Я зверху накриваю чизкейк фольгою, адже в мене немає режиму, щоб грів тільки низ. У мене тільки верх і низ одночасно. І щоб не присмажився верх, я накриваю фольгою, потім десь за десять-п'ятнадцять хвилин до готовності я фольгу знімаю. Тому ось так виходжу з ситуації. Якщо маєте режим, де у вас працює тільки низ, можете не накривати. Розігріваєте духовку до температури сто шістдесят градусів і кладете туди деко з чизкейком. Коли поклали деко, тоді вливаєте ось це деко е, окропу. Е, Обов'язково, це має бути дуже гаряча вода. Закриваєте духовку і кладете випікати чизкейк, не відкриваючи духовку, приблизно десь на годину. На таку форму достатньо буде п'ятдесят-шістдесят хвилин. Якщо ви беретесь випікати подвійну порцію, тоді час випікання збільшуйте до півтора години, а то і більше, дивіться за самим чизкейком. Він має бути стабільним. Там тут немає трястися серединка, він просто має бути стабільним, тому якось ось так. Коли ваш чизкейк спікся, пройшла година, виключайте духовку і привідкривайте дверцята, щоб вийшов пар. І залишаєте чизкейк десь на годину-півтори, він має остигнути саме в духовці, повільно, ось так десь годину-півтори. Потім е, виймаєте, я це роблю на вечір, і на ніч залишаєте чизкейк у формі у холодильнику. Там він має стабілізуватись. На ранок я витягую ось так з форми, викладаю на тарілку,
Прикрашала я чизкейк карамеллю домашньою, дуже смачно, я її зварила, таку в'язку, також ароматно, неймовірно, залила зверху карамеллю, а також в мене є багато волоських горішків, я їх почистила, легенько підсмажила на пательні, покришила і зверху посипала. Це дуже і дуже смачний чизкейк, неймовірно ніжний, він не є надто солодким, і ось ця карамель дуже балансує, вона така трошечки солена, горішки, те, що треба до кави, до чаю. Я більш ніж впевнена, якщо ви такий приготуєте, то вам це неймовірно сподобається. Тому нехай смакує, будете готувати, пишіть мені свої відгуки, як вам рецепт і чи все вам вдалося. Ну що ж, ось такий красень в мене вийшов. Це надзвичайно смачний чизкейк з дуже класною ніжною текстурою, однорідною. Е, карамельний, оце зверху крем дуже доповнює. До речі, можна зробити фруктовим, е, там якимось кюлі. Я думаю, що це також буде дуже і дуже смачно, тому експериментуйте, готуйте. Рецепт провірений, ви ж знаєте, я ділюсь завжди тільки провіреними рецептами, і нехай вам все вдається, тому <laughs> рада була поділитися рецептом. Ну а далі хочу поділитися з вами кадрами, як ми ходили на день народження дитяче до наших друзів.
Ідіть вітайте! Заходь! Тимурчик. Квіточки. А це ще тобі одна. Тут А ж ти така гарна, боже, ти як принцеса. Що там є?
А ще хочу поділитися тим, що я здійснила одну, одну з своїх дуже давніх мрій. Я дуже хотіла поліпити з глини, і в мене це вийшло. Я виготовила перший свій керамічний виріб, це кружка. Дуже мені сподобався процес, надзвичайно медитативний, заспокійливий. Я взагалі досить творча така особистість, тому такі речі мені приносять величезне задоволення. Кружка, до речі, вже випалена є, я десь вставлю фото, лише я її не забрала. Ну і, звичайно, діти мої, як побачили, що я ходила на такий майстер-клас, вони самі захотіли також, і Поля <laughs> сама підійшла і записалася, адже власниця цієї студії – це мама Полькиного однокласника. І це так досить, знаєте, кумедно, настільки не кумедно навіть, а якось так щемливо, настільки вона вже доросла і самостійна. Полька зліпила кружечку і тарілку, Тимурчик вазу, вони також отримали просто неймовірне задоволення, як і я, в принципі. А ще я їздила до Львова, до Настуні, дуже класно провела час. Їздила, правда, тільки на один день, адже на більше мені не вистачало часу. Познімала трішки таких краєвидів, також <laughs> такий короткий рум-тур в готелі, де я зупинялась, вже вдруге тут зупиняюсь. Він не в центрі, але мені не важливо, адже я на автомобілі, тому мені не принципово де зупинятися, тому що в центрі набагато вищі ціни. Ми багато з нею гуляли. Насправді це, напевно, вперше, що я <laughs> бачила так толково Львів, тому що завжди ми або дуже спішимо кудись, або з дітьми, за дітьми діти багато відволікають і, знаєте, не, не встигала я щось розгледіти.
А також дуже зручно було, що це був будній день і не було натовпу людей, якось так було спокійно і достатньо затишно в Львові. Дуже гарне місто, нагадує мені <laughs> мої Чернівці, у нас схожа, до речі, архітектура. Єдине, що Львів, він набагато більше розвинутіший в, в плані туризму. І це дуже класно, мені дуже подобається. Львів – це така собі також візитівка європейська нашої України. І дуже класно, що багато іноземців сюди приїжджають. Також заїжджала я до Наталі в студію, але не знаю, <laughs> чому я чогось нічого не зняла. Ми просто побалакали, провели гарний час, випили каву і далі я вже вирушала додому. Ще трішки мальовничих кадрів вам на кінець відео і буду дякувати за перегляд, за лайки, коментарі і за слова підтримки. Це дуже цінно. Зустрінемось з вами у наступному відео. Па-па, пам'ятайте, все буде Україна!